Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Коригував удари. Ес Бе У затримала на Черкащині агента Ф С Б, який працював на окупантів. Закордонні благодійники допомогли придбати десять швидких для українських медзакладів. Шість із них передали на Черкащину. Відновлюють ліси. Триває весняна кампанія в рамках президентської програми «Зелена країна». Весняне тепло на радість плазунам та чи краще від того людям, як діяти у разі зміїних укусів, дізнавались наші кореспонденти. Кількість бригад, до яких добровольці можуть приєднатися за проєктом Міноборони «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», збільшено з шістнадцяти до двадцяти чотирьох. Відповідний наказ підписав начальник Генерального штабу Збройних сил України. До переліку бригад, які беруть участь в проєкті, додались сорок сьома окрема механізована «Магура», п'ятдесят четверта окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи, третя окрема танкова залізна бригада, вісімдесят друга окрема десантно-штурмова Буковинська бригада, тридцять четверта окрема бригада берегової охорони, сто третя окрема територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького, сто восьма та сто двадцять сьома окремі бригади територіальної оборони Зе Ес У. Таким чином, тепер є можливість підписати контракт, обравши бригаду із сухопутних військ, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем і сил територіальної оборони. Контррозвідка Служби безпеки затримала на Черкащині ще одного агента Ф С Б. Ним виявився сорокадворічний переселенець із Бахмута, який восени дві тисячі двадцять другого року переїхав до центрального регіону України, а згодом почав працювати на окупантів. За матеріалами справи, після дистанційного вербування фігурант готував координати для ракетно-дронових атак Росії по регіону.
Для того, щоб навести удар по ер те це ка, він прибув до військового об'єкту під виглядом оновлення облікових даних і звідти направив геолокацію до еф ес бе. Також він регулярно об'їжджав територію області та намагався виявити радіолокаційні станції та зенітно-ракетні комплекси Збройних сил України. Під час таких розвідвилазок зрадник шпигував за навчальними центрами та запасними командними пунктами українських військ.
Співробітники Ес Бе У завчасно викрили агента, задокументували його злочини і затримали, коли він проводив дорозвідку поблизу потенційної цілі. На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами роботи на ворога.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. Автопарк Черкаської екстренки розширився. В обласний центр екстреної медичної допомоги передали швидкі, які придбали коштом благодійників за кордону.
Кілька авто спрямували в райони, ключі від спецтранспорту колективам закладів вручили особисто. Як це було, дивіться далі.
Колективи кількох районних медзакладів та Черкаської екстренки зібралися на зустріч із гостями події. До Черкас завітали міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко та народний депутат Сергій Нагорняк. Цього разу для того, аби особисто передати ключі від шести новеньких швидких. Завдяки співпраці з закордонними партнерами вдалося придбати цей спецтранспорт.
Допомога склалась із з десяти автомобілів. Вони перерахували кошти на благодійний фонд. Ми з благодійного фонду придбали ці автомобілі. десять автомобілів, обрали найкращі з найкращих для того, аби вони не підводили в такі в найважливіші моменти наших медиків, щоб вони могли швидко доїхати до пацієнта.
Шість лишаться на Черкащині, решту передадуть закладам Миколаївської та Одеської областей, додає Сергій Нагорняк. На придбання транспорту витратили понад тридцять мільйонів гривень. Пан міністр каже, попри війну медзаклади продовжують підсилювати необхідним і навіть планують оновлювати систему надання послуг.
Вчора ми з партнерами з Японії проговорили, і ми готові будемо запустити з ними окремий проект, зробити гарні умови для пунктів базування екстреної медичної допомоги по сільських населених пунктах. Там будуть повністю автономні будівлі, які з сонячними панелями, з водо-, окремим водопостачанням, з теплом, для того, щоб можна було зберігати і лікарські засоби.
Наразі автопарк обласного центру екстреної медичної допомоги нараховує понад сто шістдесят одиниць. Ігор Табурець додає, без підтримки благодійників розвивати медицину в регіоні було б складно.
Ця допомога невеличка, але так крок за кроком, я думаю, наша служба досягне того досконал, тої досконалості, яка потребує, яка потрібна сьогодні нашому населенню, нашим громадам, особливо віддаленим громадам. Сьогодні ми маємо змогу теж подякувати благодійному фонду «Юрта незламності», окремо Сергію Володимировичу Нагорняку за те, що він теж такими потужними кроками робить нашу службу екстренки сильнішою.
Для усіх, хто долучився до події, прозвучала традиційна подяка.
Кількість автомобілів, умови, обладнання, апаратура, навчання виросло в рази, покращилось. Важко, важко. Всім важко, всім важко. Але ми рухаємося вперед.
У перспективі Черкаська екстренка матиме, зокрема, центральну диспетчерську, бомбосховище і симуляційний центр для навчання фахівців. Будівництво комплексної будівлі обіцяють завершити до кінця цього року. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
З першого травня в Україні низка пенсіонерів отримає підвищені виплати. Надбавки передбачені як у рамках внутрішньої пенсійної системи через вікові доплати, так і в рамках міжнародної допомоги, пише ен ве. Збільшаться виплати для пенсіонерів, яким виповниться сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років. Ці вікові надбавки виплачуються автоматично, якщо розмір пенсії не перевищує десять тисяч триста сорок гривень. Розмір надбавок залежно від віку від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років до трьохсот гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень, від вісімдесяти років і старше до п'ятсот сімдесяти гривень. Надбавка нараховуватиметься щомісяця до досягнення наступної вікової категорії. Пам'ять про героїв – це важливо. У Черкасах висадили кущі лаванди біля меморіалу загиблим бійцям на російсько-українській війні. Мета – вшанувати пам'ять захисників. Посадковий матеріал надав місцевий підприємець. До акції долучилися і рідні загиблих.
В майбутньому хлопці могли бути майстрами спорту в різних видах спорту. Хай вони там були трохи, ну, для нас незрозумілі в своїй поведінці, тому що фанати є фанати.
Пані Ольга – мати загиблого на війні захисника Олега Рибальченка. Він був істориком та футбольним фанатом. Розповідає, до початку повномасштабного вторгнення фан-клуби конкурували між собою. Але після другої хвилі російської агресії всі об'єдналися. Сам Олег ще до двадцять другого лютого вирішив йти на захист України.
Він доброволець, він і в чотирнадцятому році був, він сам історик за освітою, він розумів, що буде війна, він був, ну, серйозно розмова була про це, він казав, що буде таке, що Росія може на нас напасти. Ну, ми все не вірили.
Олег пішов добровольцем у перші дні війни, захищав Київ, потім потрапив під Бахмут, там і загинув.
Ну, він як чоловік, він, він повинен був. Він йшов захищати мене, свою дружину, своє майбутнє.
Сьогодні у пам'ять про подвиг Олега та інших героїв біля меморіалу з їхніми фото висаджують лаванду. Десятки розлогих кущів вивантажують робітники та місцевий підприємець. Він з дружиною планував розширити бізнес із продажу рослин, але через агресію Росії довелося відкласти задумане. Тепер допомагає озеленювати важливі для міста та людей місця. Чому долучився до ініціативи, чоловік відповідав так.
Це найменше, що ми можемо зробити, щоб увіковічити, як чи як то пам'ять залишилась навсіда наших хлопців, які дають нам працювати, жити. І так. Тому ми давно займаємося цим, віддаємо лаванду на дитячі садки, на лікарні, власні лікарні. А коли Бандура Інна запропонувала нам і засадити цю алею, ми з дружиною Бона, моя дружина теж співвласниця всього цього, Е, погодилися миттєво.
Інна Бандура, очільниця благодійного фонду, каже, горе цієї війни не обійшло і її родину, тому знає, наскільки важливо підтримувати пам'ять про загиблих бійців.
Ця війна забрала і мого двоюрідного брата. Мені це дуже болить, і а, я така не одна, на жаль. І ми вирішили, що найкраще це буде вшанувати пам'ять наших героїв. Може, це, на перший погляд, якась дрібниця, але, наприклад, для мене це важливо. Це ще щось, що я можу зробити для свого брата.
Підтримала акцію і міська влада.
Такі заходи важливі для того, щоб в неформальній обстановці, без там певних акцентів, але вшановувати пам'ять, приходити, прикрашати стели, пам'ятати, говорити з родинами, тому що будь-яка пам'ять, вона важлива в будь-якій формі.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Триває Всесвітній тиждень імунізації. Медики нагадують, вакцинація – кращий захист від інфекційних хвороб. Між тим, на Черкащині рівень імунізації недостатній, щоб сформувати колективний імунітет. Про це повідомила під час брифінгу завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Гололобова.
Мета цього заходу буде нагадати суспільству, для чого потрібні щеплення, актуалізувати це питання для того, щоб всі, хто не зробив щеплення, зробили його або закінчили всі свої курси вакцинації.
Наразі епідеміологічна ситуація з вакцин керованих інфекцій у межах країни не втішає. Рівень вакцинації від початку повномасштабного вторгнення знизився, розповідає завідувачка відділу імунопрофілактики Тетяна Гололобова. Наслідком цього є ризик виникнення спалахів інфекційних недуг.
Наразі за двадцять четвертий рік у нас по жодним показникам охоплення щеплення не досягнуто необхідних показників дев'яносто п'ять відсотків для того, щоб запобігти виникненню спалахів. Тому вирогідність виникнення групових захворювань різних вакцинкерованих інфекцій або спалахів на території нашої країни дуже великі, і
У деяких регіонах вже фіксують спалахи кору, додає фахівчиня. Така ситуація в областях, що межують з Черкаською, тому ймовірність поширення недуги висока. Із початку цього року зареєстровано майже сто тисяч випадків інфекційних захворювань різної етимології.
більшу частину займаються вірусні інфекційні захворювання, гострі респіраторні вірусні інфекційні захворювання. Це майже дев'яносто три тисячі осіб. Крім того, в цьому році зареєстровано дев'ятсот сорок один випадок грипу, і основна маса захворівших серед контингенту – це діти.
Чимало пацієнтів довелося госпіталізувати через тяжкий перебіг захворювань, продовжують хворіти й на ковід дев'ятнадцять. На сьогодні зареєстровано понад сімсот шістдесят випадків. Маємо вісім летальних випадків через наслідки грипу та коронавірусу. Пані Гололобова наголосила, проблему несе не інфекційне захворювання, а ускладнення, які воно провокує. Запобігти цьому можна, зробивши щеплення.
Згідно національного календаря профілактичних щеплень, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я. Наразі кожна людина, дитина в Україні до вісімнадцяти років може отримати щеплення від десяти інфекційних хвороб. Це гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільні інфекції типу Б. Також е, кожна особа може отримати безкоштовно е, вакцинацію від ковід дев'ятнадцять.
Обов'язковим є щеплення дітей до року життя. Перед процедурою дитячий сімейний лікар після огляду пацієнта надає дозвіл на це. Особам, що народилися раніше двотисячного року, варто зробити щеплення від гепатиту Б, адже до вказаного періоду цей вид вакцинації не був включений в календар обов'язкових щеплень.
Для того, щоб отримати щеплення, не потрібно робити ніяких додаткових обстежень. Просто треба звернутися до сімейного лікаря або педіатра для того, щоб він встановив ваш вакцинальний статус, призначив вам необхідні щеплення, ви розпочинаєте вакцинальний курс або продовжуєте те, що ви вже розпочали.
Масштабна весняна кампанія зі створення нових лісів триває в регіоні. У Руській Поляні Черкаського району в рамках програми президента України «Зелена країна» висаджували лісові насадження. Все згідно з планом лісорозведення, передбаченого державною екологічною ініціативою. Детальніше у сюжеті.
На території Руськополянського лісництва Черкаського лісового господарства філії Центрального лісового офісу на ділянці, де було висаджено саджанці, раніше проведено суцільну санітарну рубку. Відповідне рішення ухвалене за результатами обстеження, яке засвідчило пошкодження хвойно-соснового насадження шкідниками.
Забрати мертву деревину для того, щоб на цьому місці посадити нові молоді дерева, які через орієнтовно там вісім років, шість-вісім років вже будуть переведені в вкриту лісом площу, а через вісімдесят років вони вже будуть повноцінним стиглим насадженням.
За допомогою трактора на ділянках формуються борозни, у які висаджуються саджанці.
За допомогою трактора М Т З вісімдесят два і в агрегаті з П К Л сімдесят. Наорюємо борозни, кожна борозна через три метри, відстань між ними. Створюємо ці борозни, також ми проводимо ще рихлення ґрунту на глибині там сімдесят сантиметрів, для того, щоб коренева система, ну, сіянців краще розвивалася, і потім вже висаджуємо наші сіянці.
На місці колишніх соснових монокультур створюються змішані лісові насадження, які мають підвищену стійкість до кліматичних чинників, хвороб, шкідників і пожеж.
Ми створюємо чотири ряда сосни звичайної і один ряд дуба звичайного. Це дасть можливість уникнути таких ситуацій, як було саме на цій ділянці, коли шкідники знищили живий ліс. На Черкащині цього року ми плануємо висадити два і вісім мільйонів штук сіянців на площі майже п'ятсот сорок гектарів.
Торік Черкаська область була однією з небагатьох в Україні, де дозволили проведення полювання, щоб регулювати чисельність диких тварин, які можуть завдавати шкоди лісовим насадженням.
Наприклад, ми зараз висадили ці лісові культури, і, як правило, дикі тварини – це олені, лані, косулі, вони приходять і вони, для них ці сіянці, вони так якби дуже смачні, і вони починають їх надгризати. І як наслідок приходиться нам вже додатково доповнювати ці, цю ділянку і оці пошкоджені сіянці, їх заміняти повноцінними. А це, відповідно, лягає на додаткові витрати і так далі. Тому чисельність звіра потрібно регулювати.
Згідно з чинним законодавством та правилами відтворення лісів, на проведення лісовідновлення після суцільної рубки надається два роки, каже Володимир Касюхнич.
Ми зараз, враховуючи програму президента «Зелена країна», ми це робимо навіть в рік. Тобто в рік зрубу ми, як правило, зразу проводимо відновлення. Так, буває деколи, що в зимовий період, там в кінці року, йдуть суцільні зруби, то вони вже переносяться на наступний рік, на весняну лісокультурну кампанію. Але те, що так, якби, до весняної лісокультурної кампанії не було суцільним зрубом, а зрубали за, за, цей, за, за літній період до осені, то ми намагаємось також під час осінньої лісокультурної кампанії висадити і відновити ці ділянки.
До лісокультурної кампанії в Руськополянському лісництві команду долучилися і посадовці.
Черкащан, які сьогодні долучаються до такої важливої події, як підтримка нашого довкілля, це велика справа. Це ми говоримо про дійсно про спадщину, яку ми залишаємо після себе. Це те, про що ми кожен мріємо, окрім того, що залишити там економічну спадщину, культурну. Ми сьогодні ще маємо можливість долучитися і саме для наших майбутніх поколінь зробити важливу справу і саме в плані спадщини нашої природи.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
З настанням весняного потепління на території України починається період активності змій. Після зимової сплячки вони виходять зі схованок і можуть траплятися у природному середовищі, а іноді поблизу людських осель. Про те, в яких регіонах зазвичай спостерігається їхня поява та як діяти у разі нападу плазуна, Анна Могильна розпитувала.
В Україні мешкають три види отруйних змій – гадюка звичайна, гадюка степова та гадюка Нікольського. За офіційною статистикою, торік від їхніх укусів постраждали двісті тридцять три людини. Серед них п'ятдесят сім дітей. Один з випадків, зафіксований у Дніпропетровській області, завершився летально.
Найбільша кількість укусів отруйних змій по регіонам Зареєстрована у Дніпропетровській, Рівненській, Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській областях.
У природному середовищі змії найчастіше трапляються у заболочених місцевостях, поблизу зарослих озер і ставків, у гірських районах, а також на степових територіях.
З настанням тепла вони ховаються біля пеньків дерев, біля стовбурів повалених дерев. Вони можуть ховатися просто у траві, у тому ж сіні. І часто виповзають грітися на сонечку, так як вони є холоднокровними тваринами, вони виповзають грітися на стежки, на відкриту місцевість. Значить, і таким чином людина під час свого відпочинку на природі може випадково зустрітися з отруйними зміями.
Фахівчиня зазначила, що під час зустрічі зі змією не слід робити різких рухів. Зазвичай ці плазуни не виявляють агресії до людини, однак можуть захищатися, якщо відчувають небезпеку.
Можна натрапити випадково в траві, якщо ви ляжете чи наступите на, на, на плазуна, то також ваші дії не повинні бути різкими, агресивними і потрібно перш за все зберігати спокій, значить, щоб змія ну, не відчула з вашого боку якоїсь агресії.
У разі укусу гадюки необхідно якомога швидше надати потерпілому першу медичну допомогу та доставити його до медичного закладу. Отрута змії здатна спричинити руйнування еритроцитів, червоних кров'яних тілець, що може становити серйозну загрозу для здоров'я.
По-перше, намагайтеся не панікувати, заспокойте потерпілу людину. Значить, <clears throat> старайтеся, щоб потерпілий менше рухався. Ушкоджену кінцівку важливо знерухомити. До місця укусу можна, якщо є, прикласти лід, обгорнутий у тканину, можна накласти стерильну пов'язку з антисептиком. Якнайбільше давайте потерпілому пити води.
У місці укусу зазвичай виникає набряк, постраждалий може відчувати задух, головний біль, загальну слабкість і запаморочення. За появи таких симптомів категорично заборонено вживати алкоголь, а також самостійно обробляти місце укусу будь-якими додатковими засобами.
Не можна накладати джгут на кінцівку, не можна припікати рану. Тепер не можна відсмоктувати оцю отруту. Ну, раніше так вважалося, що треба обов'язково відсмоктати. Але таким чином ви наражаєте на небезпеку ту людину, яка буде відсмоктувати отруту, тому що в неї ця отрута опиняється в роті, там, де можуть бути різні ранки, чи афти, чи якісь <clears throat> виразки.
І таким чином ця людина наражається на небезпеку.
Щоб зменшити ризик укусу гадюки чи комах, фахівчиня радить під час прогулянок на природі носити штани з цупкої тканини та високі черевики.
Знаходитись на привалі, наприклад, варто перевірити це місце, чи немає там нічого небезпечного. Для цього використовуйте палицю, якою ви можете пошурхотіти у траві, постукати по стволах повалених, стовбурах повалених дерев, по пеньках, для того, щоб впевнитися, що там немає отруйних змій. Це відлякає змію. І зазвичай змії, вони втікають від людей, коли чують їхні голоси, коли чують якісь кроки, стукіт, вони відповзають подалі.
Не рекомендується торкатися природних об'єктів голими руками. Щоб уникнути небезпеки, варто використовувати палицю або інший предмет для перевірки місцевості перед тим, як щось чіпати або кудись ступити. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA T R K». Залишайтеся з нами.